Добрий день, діти! Давайте прочитаємо тему нашого сьогоднішнього уроку. Океани, Тихий океан. Отже, сьогодні, діти, ми будемо з вами говорити на дуже цікаву тему. Ми помандруємо з вами в уявну подорож до Тихого океану та дізнаємося багато цікавинок про нього. А зараз, діти, до нас звертається наш центаврик. Що ж сьогодні він хоче нам розповісти? Давайте ми його уважно послухаємо.
Добрий день, друзі! Останнім часом я захопився читанням, але інколи розумію не все з прочитаного. Будь ласка, поясніть мені рядки з вірша Віри Браславець про кота і про кита. Кит воркіт коло воріт нам ласкаво муркотить. В океані риба кіт водограєм джеркотить. Ця шарада непроста про кота і про кита.
Діти, чи зрозуміли ви, про кого склав нам віршик наш центаврик? Так, вірно, про кота та про кита. Але що він переплутав? Ми знаємо, що наш центаврик тільки розпочав нещодавно вчити нашу мову. Тож іноді він дещо плутає. Подивіться, будь ласка, хто це тут у мене? Правильно, це кіт. А тут хто? Вірно, це кит. Скажіть, будь ласка, якими звуками відрізняються ці два слова? Молодці, діти! У слова кіт ми бачимо букву І, що позначає звук І. А у слова кит ми бачимо букву И, що позначає звук И. Тож саме це переплутав наш центаврик, а ми допомогли йому розібратися.
Давайте ми з вами зараз поглянемо на вправу два. Ми можемо там зустріти тваринок. Давайте ми розглянемо їх та згадаємо, де саме живуть ці тварини. А потім розфарбуємо їх. Отже, хто зображений на першому малюнку? Прочитайте, будь ласка. Правильно, діти, це дельфін. Де живе дельфін? Ну, звичайно ж, дельфіни живуть в морі. Давайте ми прочитаємо наступну назву. Тюлень. Дуже добре, діти. Чи є це морський житель? Чи ця тварина живе на суші? Згадайте, будь ласка. Так, дуже добре, вірно. Тож ми розфарбуємо і його. Давайте прочитаємо назву третьої тварини. Біла акула. Діти, чи правильно я сказала? Це тварина чи риба? Згадайте, будь ласка. Давайте подумаємо, чим вкрито тіло акули? Правильно, лускою. А за допомогою чого вона рухається? Ну, звичайно, за допомогою плавників. А чим вона дихає? Правильно, діти, вона дихає зябрами. Тож, якщо ми згадали все це, який ми можемо зробити висновок? Молодці, діти, що біла акула відноситься до класу риб. І де вона живе? Правильно, діти, вона живе в морях та океанах. Розфарбуйте, будь ласка, тепер акулу. А зараз ми прочитаємо інформацію від нашої сови. Рослинний світ океанів представлений переважно водоростями. Серед тварин найчисленнішою групою є риби. Спробуйте тепер по пам'яті повторити цю інформацію. А тепер давайте ми пригадаємо з вами, які ж океани є на нашій планеті. Північний Льодовитий океан, Тихий океан, Атлантичний океан, Індійський океан, а також Південний океан.
А тепер, діти, наш питайлик намагається теж вивчити цю інформацію. У нього у вправі чотири написані назви океанів. Але деякі з них невірні. Вам потрібно, дивлячись на карту та згадавши інформацію, яку ми вчили, підкреслити назву тільки тих океанів, які дійсно існують на нашій планеті. Тож, давайте прочитаємо. Атлантичний океан. Чи є такий океан? Ну, звичайно, ось він. Тому підкресліть його, будь ласка. Читаємо далі. Антарктичний океан. Діти, чи зустрічали ви де-небудь таку назву Антарктичний океан? Дивлячись на нашу карту, ми можемо побачити, що такого океану немає. Тож ми його підкреслювати не будемо. Далі, діти, ви прочитайте назви океанів самостійно та підкресліть ті, які існують. Ну що ж, діти, я думаю, нам з вами слід трішечки відпочити. Тож, давайте виконаємо руханку.
На нашій Україні і небо голубіше, на нашій Україні і сонце на тепло, на нашій Україні дівчата наймиліші, на нашій Україні і пісня на добро. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка в споришах, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа. На нашій Україні і зорі найрясніші, і хата біла-біла, неначе у вінку. На нашій Україні молитва найсвятіша, і пісня солов'їна в вишневому садку. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка в споришах, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа.
Спробуйте станцювати фізкульт-хвилинку без мене. Я впевнена, у вас все вийде.
На нашій Україні і небо голубіше, на нашій Україні і сонце на тепло, на нашій Україні дівчата наймиліші, на нашій Україні і пісня на добро. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка в споришах, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа. На нашій Україні і зорі найрясніші, і хата біла-біла, неначе у вінку. На нашій Україні молитва найсвятіша, і пісня солов'їна в вишневому садку. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка в споришах, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа. У саду калина, на ставку Верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка в споришах, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа.
А зараз пригадайте, будь ласка, що мають учні, які навчаються добре? Вони мають хорошу пам'ять, тому що вони запам'ятовують всю інформацію, яку каже їм вчитель. Саме зараз ми перевіримо, чи маєте ви хорошу пам'ять. На екрані з'явиться вислів. Вам потрібно ніби сфотографувати цей вислів, для того, щоб потім знайти його в своєму зошиті. Тож, налаштуйте свої фотоапарати та увага на екран. Ну що ж, ви запам'ятали? Тож знайдіть цю інформацію в своєму зошиті. Про який океан було написано на екрані? Правильно, діти, про Тихий океан. Давайте подивимося, де ж знаходиться Тихий океан. Береги яких материків він омиває? Давайте прочитаємо це. Він омиває материки Євразії, Австралії, Північної Америки, Південної Америки. Чи знайшли ви цю інформацію в своїх зошитках? Якщо так, прочитайте ще раз та обведіть олівцем або маркером. А тепер, діти, у ваших зошитках є точно така карта, як у мене. Вам потрібно знову знайти Тихий океан. Знайдіть, будь ласка, його та покажіть пальчиком або олівцем. Щойно ми говорили про материки, які омиває Тихий океан. А зараз вам потрібно знайти той материк, якого не омивають води Тихого океану. Подумайте, про який саме материк сказано.
Ну що ж, діти, молодці! Тихий океан не омиває Африку. Ну що ж, чудово! Діти, перегорніть сторіночку на двадцяту. У вас у вправі вісім є ось така карта. Давайте ми підпишемо, де має бути Тихий океан, та розфарбуємо його. Будемо виконувати це завдання разом. Тепер ви, будь ласка, напишіть. Ну що, вийшло? Дуже добре. А зараз ми підкреслимо материки, які омиває Тихий океан. Отже, підказуйте мені. Це Євразія. Підкреслюємо цей материк. Далі Австралія. Чудово. Тут Північна Америка. Підкреслюємо. Південна Америка. Ну що ж, готово? Молодці! А зараз ми завітаємо з вами до тлумачного словничка. З нього ми можемо дізнатися значення деяких слів. Спочатку ми прочитаємо їх, а потім подивимося на екран. Іспанський. Від назви європейської країни Іспанії. Мореплавець. Людина, яка подорожує морями. Фернан Магеллан. Іспанський мореплавець, організатор першої навколосвітньої подорожі. А тепер подивіться на екран. Діти, зараз ми будемо читати з вами дуже цікаву інформацію про Фернана Магеллана. Але спочатку вам потрібно підготуватися до читання. Тож виконайте завдання повітряні кульки, а також сорока та черепаха. Починаємо виконувати.
А зараз ми прочитаємо довідку від бортового комп'ютера. Будемо читати так. Я буду диктором. Буду читати вам інформацію. Ви ж слідкуєте пальчиками і читаєте тихенько разом зі мною. Готові? Починаємо. Найбільший і найглибший океан на землі – Тихий. Свою назву океан отримав завдяки відомому іспанському мореплавцеві Фернану Магеллану, який першим серед європейців організував навколосвітню подорож. Упродовж трьох місяців, поки мандрівники пливли океаном, вони жодного разу не потрапили в шторм. Стояла безвітряна погода, тому Фернан Магеллан назвав океан Тихим. Діти, як ви зрозуміли, чому Фернан Магеллан назвав цей океан Тихим? Так, тому що під час того, як він плив по цьому океану, він вів себе дуже спокійно. Але насправді, діти, води цього океану одні з найбурхливіших вод серед усіх океанів, які існують. І саме в Тихому океані була зафіксована найвища в світі хвиля. Уявляєте? Тож який ми можемо зробити висновок? Що Фернану Магеллану просто пощастило, що тоді, коли він плив водами цього океану, він був дуже тихий. А тепер ми виконаємо завдання нашого питайлика. Прочитайте, що ж він нас запитує. Тепер дамо відповідь. Тож, який океан є найглибшим? Вірно, діти, це Тихий океан. Тож обведіть літеру Д. Діти, також Тихий океан називають ще Великим океаном. Як ви думаєте, тож яка назва підходить йому більше? Тихий океан чи все ж таки Великий океан? Так, я б теж так сказала, що більше підходить назва Великий океан. Тому що, як ми вже зрозуміли, цей океан зовсім не є таким тихим. А зараз, діти, настав час наших зоряних перегонів.
У вас є на сторіночці двадцять два сім дуже цікавих запитань. Якщо ви були уважними на уроці, дуже добре слухали вчителя, тобто мене, то ви дуже легко справитеся з цими завданнями. Ваше завдання таке – читати запитання і серед запропонованих варіантів відповідей обрати одну. Потім із букв, які ви обрали, вам потрібно скласти слово. Тож, зоряні перегони починаються прямо зараз. Ну що, діти, яке ж слово ви склали із букв? Правильно, діти, це суходол. А тепер ми перейдемо на сторіночку двадцять три. На сторінці двадцять три ви можете побачити карту нашої України. Вам потрібно підкреслити держави, назви держав, які межують з нашою Україною. Давайте пригадаємо ці назви. Білорусь, знайдіть та підкресліть. Польща, підкреслюємо. Словаччина, Угорщина, вони знаходяться зовсім поруч, підкресліть ці назви. Далі Румунія, Молдова, Росія. Порахуйте, скільки країн межують з нашою країною. Правильно, діти, їх сім. А нижче, у вправі дев'ять, ви можете теж знайти контурну карту нашої України. Вам потрібно зафарбувати Україну, позначити та підписати столицю нашої держави, а також знайти і підписати на карті Словаччину. Думаю, діти, наша подорож була дуже захопливою. На цьому наш урок підходить до кінця. І на завершення ми заспіваємо з вами пісню, яка називається «Мандрівка планетою». Можете піднятися та заспівати всі разом. А я кажу вам до побачення!